В чому? чому я порушуюся? Я не стою на трапеція, я стою на острівці безпеки. А, газ, так? Але зараз всі починають їздити в зв'язку з цим і сюдою летять. Може, як острів... Острівок безпеки забороняється на оцінку безпеці і лишній, якщо є технічна відстава. А так і забороняється зупинка стоянка. Чотири фішки. Ходи чотири фішки. Придивіть, будь ласка, Посаду. ваше посвідчення водія судов реєстрації. Фішки вам допоможуть. У вас технічної несправності немає. Те, що ви документуєте дороги, вам це не дає право порушувати самого права дорожнього руху. — Я зупинився на автобезпеці і хварять поліція. Раніше протягом і подалі. 108 світлі маєте право не свідчити проти себе. 63-й Я маєте знаю право свої права, абсолютно повністю. Силу, я нічого не порушую, не порушу, пишу, але я не маю часу з вами сперечатися, я готовий заплатити штраф. Дайте, будь ласка, мені цей. Заповніть протокол, я в ньому підпишу. Для отримання копії потрібен ваш підпис. Будь ласка. Ні, ви маєте усунути правопорушення. Ага, ви вже протокол мають до кінця просити. Добре? Ні, ви не маєте, ви маєте усунути Ні. Зараз, якщо ви не хочете усунувати правопорушення, ваш транспортний засіб буде евакуйований на площадку. У нас, на жаль, немає терміналу, підете в банк і робиш? Добре, по поліцейське. Це оружиє в армії. Ми зараз знімаємо наручники, але ви себе ведіть адекватно. Я, я повністю адекватний. Ну, вот. У мене тиск, мені недобре. Я маю подзвонити везплали... до лікаря. Ми, везплали... Мені не добре, негайно. Допомогає... Допомагаєте і до цього можуть забрати у своїй машину. Лікарі консультували, що з вами все нормально, тому ми вас далі запрошуємо в ОНД, обласний наркологічний диспансер для проходження відповідних тестів на стан алкогольного або наркотичного збігні. Будь ласка, просять в наш автомобіль.